Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Погода у нас покращилася, сьогодні було сонце цілий день, ну і ринок був трошки жвавіший, ніж то було тиждень, два і три тому. Я зробила кілька знахідок, які я вам зараз покажу. І починаю я з брошки, яка зроблена у техніці прорізної філіграні. Це я кажу про металеву частину. А от в центрі знаходиться така цікава вставка. От я не знаю, як ви її бачите на екрані, тому що от я дивлюсь на екран, і таке враження, що це вишито. Правда? Але ж це не тканина, це не нитки, а це скло. Це скло пресоване. Коли я показала цю брошку Тані, з якою ми зустрілися на ринку, вона сказала, а у мене є такий гудзик. Так, я розумію, в цій, в такій техніці виготовляли і гудзики, і пряжки. Чому б і тут не використати от таку техніку, як виготовлення гудзиків, а потім використання їх в прикрасах? Бачите, кілька лапок, які утримують цю вставку. І отакий зворотній бік. Тут застібка тромбон. І хоч е, ця застібка характерна е, і навіть для другої половини двадцятого сторіччя, але підкреслюю, що е, в прикрасах у другій половині двадцятого сторіччя е, така застібка могла, могла бути в досить дорогих прикрасах. Тут немає ні дорогоцінного металу, ні вставки. Це біжутерія, як то кажуть, чиста біжутерія. І тромбони в біжутерії використовувались десь в двадцяті, тридцяті, сорокові рок-, сорокові роки. Ну, може, там п'ятдесяті, це найпізніше, як я можу датувати цю брошку. Де вона була зроблена, сказати важко. Застібка тромбон характерна для Франції або для країн, які виготовляли прикраси для Франції. І отут ми знову повертаємося до пресованого скла, гудзиків, пряжок і інших прикрас для жіночого одягу, наприклад. І, можливо, це вироблено в Чехословаччині десь перед Другою світовою війною. Таким з планом продавати це потім у Франції.
Також для тої ж епохи, тридцяті, сорокові роки, відноситься і ця прикраса. Бо вона має всі ознаки прикраси в стилі ар-деко. І саме тих прикрас в біжутерії, які повинні були імітувати дорогоцінності. Тому що тут от стрази, дивіться, як вони сяють, вони нагадують діаманти. І в центрі дуже красива вставка, це грановане скло. І, і це дрес-кліп. От є тут такі зубчики. І звертаю увагу, центральна вставка не має амальгами. Тож, це дуже якісне скло. Подумала, там виблискує метал з зворотнього боку кристалу. Тож, показую вам, як він, як він буде сяяти, якщо там не буде видно тої металевої основи, застібки. Дуже гарний дрес-кліп, і вважаю, він зберігся в такому стані, що не багато прикрас того часу збереглося, я кажу про металеве покриття. А ось щодо вставок, так, тут є кілька втрат. Тут бракує стразів кілька, хоч це не дуже помітно. Але я роздивлялася з лупою і бачу, отут тут немає страза, ну, але металева основа, вона так відблискує, що навіть це не помітно. Ну, такі стрази — це не дуже велика проблема. Відреставрувати його буде не важко, а дрес-кліпи я люблю. О, бачите, випав один страз. А дрес-кліпи я люблю. І більшість дрес-кліпів, що я маю, вони тільки з стразами під діаманти. А отак, щоб був інший колір, це мені особливо сподобалося в цьому дрес-кліпі. А ще купила отаку брошку. Вона дуже маленька. Вона має трошки більше, ніж два сантиметри в діаметрі. Дійсно, така манюня. І знайшла я її на розвалі, де були дешеві речі. Навіть не очікувала щось там таке знайти. Я таки, на таких розвалах дивлюся, може, гарні стрази якісь знайду. Так. А отут така мені попалася маленька брошка. Дуже гарно сяють ці вставки. Я її купила, навіть не розглядаючи особливо. І потім вже з лупою роздивлялася. І знаєте, тут немає ніяких втрат. Всі вставки на своїх місцях. Всі.
Це, мабуть, тому, що вони не вклеєні, а вони отак от зажаті металевими, металевою рамкою, в якої вони знаходяться. І роздивляючись зворотній бік, я зрозуміла, що вони не мають амальгами. Тож це не якісь там стрази, гарні стрази, ні. Це, ну я знаю, може, ювелірне скло, а може кубічний цирконій, ну, який, якийсь отакий варіант. Хоч кубічний цирконій – це вже ознака більш сучасних, сучасних прикрас, а брошка стара. Тому що отут така застібка, ось бачите, і вона відкривається отаким чином, отак. І голка виходить. І так голка заходить, і отак вона закривається. Такі застібки, якщо вірити джерелам в інтернеті, вони показують брошки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Моя думка, що те, що ця брошка не такого е, віку. Я вважаю, що вона зроблена десь в сорокових, п'ятдесятих роках. Ну, а вставки, ну що тут може бути? Знову ж, скло якісне, ну, камінці не знаю. То, але то, це не діаманти, <laughs> перевіряла з апаратом. А це брошка з походженням. Так, вона зроблена досить якісно. Як бачите, тут емаль. І основа у емалі гарна, бо просвічує метал з якимось такими лініями. І е, так здається, що це якісь такі переливи. Е, ні, це не перламутрова емаль. Перламутрова емаль – це зовсім кінець двадцятого, навіть двадцять першого сторіччя. Ні. Це емаль на металевій основі, ну, як то можна сказати, з брашировкою. І кристали. Дуже гарні стрази тут вклеєні. Гарна робота. Отакий зворотній бік має ця брошка. І тут є маркування. Не зразу я змогла його прочитати, але потім розгляділа.
Ось зараз ви можете теж спробувати прочитати. Якщо не можете, вам скажу. Це фірма Grosse. Нагадую, це фірма, яка була заснована в Німеччині на початку двадцятого сторіччя, в тисяча дев'ятсот сьомому році, і проіснувала дев'яносто дев'ять років. Вона перестала існувати в дві тисячі шостому році. Там змінилося чотири чи п'ять поколінь однієї сім'ї. Grosse – це прізвище. І дуже важливий крок в їх творчості був пов'язаний з Крістіаном Діором, тому що саме з ними він заключив контракт на п'ятдесят років, і ця фірма випускала прикраси з маркуванням Крістіан Діор. п'ятдесят років, е, був цей контракт, виконувався з п'ятдесят п'ятого до дві тисячі п'ятого року. І коли контракт закінчився, вони вирішили вже закритися. А точніше, вони не закрилися, а, е, Крістіан Діор, е, приєднав до себе цю фірму. Ну, такий собі зворотній процес пішов. Так що, е, прикраси з маркуванням Grosse, вони мають, е, дуже гарну, гарні характеристики. Якщо ви подивитесь в інтернеті, брошки цієї фірми коштують трьохзначні цифри. Я кажу про більше ніж сто євро, а є деякі, які коштують триста і навіть більше. А ще сьогодні на ринку я знайшла, е, старовинну прикрасу, і навіть в її, е, упаковці оригінальній, що для мене теж цікаво було, бо таке зустрічається мені другий раз всього. Ні, я бачила на ринку, але завжди це, сто, це коштувало дуже дорого. Тут так, нормально. Е, от така скринька старенька. Е, і відкривається вона, якщо натиснути на от цей механізм. І тут шпилька для краватки. Це прикраса чоловіча. Краватки, наприклад, шовку. Для них було важливо зафіксувати вузол. І отакі цікаві, дуже гарно виконані декоративні, е, шпильки для того і були призначені. От показую, як тут все виглядає. Всі вставки на своїх місцях. Це скло. Але що мене здивувало, це те, що, е, в центрі великий, велика вставка, це уранове скло. А ось ці, які по краях, це не уранове скло. Цікаво.
Тут така, як і повинно бути на шпильці для краватки, нарізка на голці. І, що цікаво, тут навіть був і фіксатор. Я вам зараз покажу. Отакий фіксатор старенький. Бачила я такі фіксатори, ну, кажу вам, якось дуже-дуже дорого. А сьогодні мені пощастило оце все купити. І коробка, і сама шпилька в гарному стані, і навіть з фіксатором. Фіксатор дуже надійний. Він, знаєте, так зроблений, що отут він відтягується, оця частинка відтягується, але вона як на пружинці, вертається на своє місце. І якщо цю шпильку сюди поставити, бачите, вона так видвигається трошки, то от все, він так не впаде. От розумієте? Не, не впаде. Щоб її зняти, треба так прикласти зусилля і час, щоб отак от її зняти. Обійшлося мені все це в упаковці з фіксатором п'ять євро. Це дуже дешево, вважаючи, що ці шпильки – це, ну, початок двадцятого сторіччя як наймолодше. А так, може, це і дев'ятнадцяте сторіччя. Тож, це антикварна прикраса. Отаку брошку теж я купила. Вона дуже виглядає гарно. І, може, це непомітно буде з першого погляду, але основа, оце цей круг, на якому ви бачите квіти, вони зроблені з тонкого-тонкого шару срібла. Основа – це черепаховий панцир. Отут, може, буде краще видно це. Це черепаховий панцир. І ще одна брошка, яку я купила, ось ця. Ну, це такий чистий ар-деко. Це двадцяті-тридцяті роки, не пізніше. Оце, мені здається, трошки пізніше, сорокові і, може, навіть п'ятдесяті роки. А оце двадцяті-тридцяті. Тут повна така геометрія. Це теж срібло зроблено. І тут прикрашено марказитами, які так гарно сяють. І марказити всі на своїх місцях.
Вироблялося це все вручну. От якщо ви подивитесь на центральну, ну, зірку <laughs> або сніжинку, то ви побачите, що тут якось дуже широко, тут не так. Ну, як ото мастер робив, не, не розраховуючи відстань, <laughs> так, і так воно і вийшло. Отакий зворотній бік має брошка. Оця брошка зроблена у Франції. Тут немає ніякого маркування, але у мене є е, брошки такого типу з черепахового панциря з маркуванням Франція. Ну і застібка тромбон. Дві брошки поповнили мою колекцію. Це велика радість для мене. Ну і на фінал відео я залишила каблучку. Може, комусь вона здасться не дуже цікавою, гарною, але це дуже стара каблучка. Я дуже люблю старі прикраси, і чим старше, тим для мене <laughs> цікавіше. І ця каблучка має досить гарний вік. Ну, я так вважаю, десь двісті або близько двохсот років. Це те, що в інтернеті на англомовних сторінках можна побачити як прикраси з Rose Cut Diamonds, старі діаманти. Ну, у нас вважається, що, може, діамантами можна називати гарно оброблені алмази, так що це може бути просто е, алмази, які відшліфували. Не знаю, як вам більше сподобається, але е, так називають це діамантами старого гранування. Е, можливо, це зроблено з срібла. Е, ніякого маркування тут немає. Це не маркування, може хтось тут побачить щось, це якийсь такий, ну, від часу, або, не знаю, може хтось пилив, щоб подивитися, що там є. Метал це білий, метал такий темний, почорнівший. Каблучка маленька, і купила я її більше, тому що мені подобається історія прикрас. Але ж я все ж таки змогла її надіти на свій палець. І ось так вона виглядає. Так, тут є втрати. Тут бракує два чи три діаманти. Ну, але ж дуже старовинна річ, і я вирішила все ж таки її купити. І вважаю сьогодні її найціннішою прикрасою в цьому відео.
Наприкінці нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. Ну і, як завжди, цікавлюсь, а що вам сподобалось найбільше? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.